До слова, за тиждень росіяни випустили по Україні понад тисячу шістсот безпілотників, близько тисячі двохсот авіабомб і майже сімдесят ракет. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. От з приводу ударів по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема прифронтових територіях, російські окупанти вдарили по греблі Печенізького водосховища в Харківській області напередодні.
По греблі, да, в Харківщині, да.
Так, місцеві говорять, що було чути не менше чотирьох вибухів, і зараз фахівці вивчають ступінь пошкодження. І це водосховище одне з найбільших у регіоні і джерело питної води. Військові говорять, що ця дамба вже давно під прицілом росіян. Ворог намагався влучити по ній і шахедами, і авіабомбами, і ракетами різних типів, і молніями, і еф пі ві-дронами. Туди загалом летить останнім часом все. Які військові цілі зараз переслідує Росія, завдаючи ударів по Печенізькій греблі, і наскільки загалом ці дії вписуються в загальну е, стратегію країни-терористки на Харківщині?
Ну, вписується, вписується. По-перше, це ще залишити <clears throat> без <clears throat> зробити проблеми з водопостачанням, ми вже розуміємо. Ну і щоб ну, вони ж підривали вже греблі. Ми це бачили, і до чого це приводить, ми теж бачимо, буде розлив води, буде перешкоджати для переміщення, ну, зальє там певну територію, там зрозуміло, що вести якісь бойові дії, ну, коли вода розільється, і певний час, поки вона ще буде там знаходитись, поки вона не знайде якесь русло, ну, чи по старому руслу, поки вона не зійде, вода не спаде, там буде, буде вкрай важко вести щось, якісь, якісь дії. Ну і, звісно, це буде проблема для харківчан з, з питною водою. Чи зможуть вони зруйнувати греблю? Ну, греблю зруйнувати можливо, якщо підірвати вже безпосередньо, закласти вибухівку, от прямо в саму греблю, там треба декілька тонн, ну, велику кількість, бо так просто її не зруйнуєш. Як було Каховське ГРЕС, руйнували бомбами та ракетами. Ну, можливо, якщо робити постійні удари, то врешті-решт можна буде зруйнувати греблю. Ну, тут треба дуже потужно. Ну, шахедами точно, що там нічого не зруйнуєш. <clears throat> Це тільки для тих, хто охороняє греблю, для тих, хто там знаходиться, це, це завдає шкоду. Сама гребля, ну як можна, як можна зруйнувати те, що там земля в бетоні? Ну, треба декілька тонн вибухівки. Було під час досвід під час Другої світової війни, коли руйнувалися греблі, з військових цілей, ну, це було важко зробити, і скидувались найпотужніші бомби, і їх мало бути там три, п'ять, десять. Тоді, да, тоді і, і важливо, щоб вони точно влучали в одне місто, тоді можна, е, може е, бути досягнут успіх і може бути греб, гребля зруйнована. Тому, якщо вони вже почали це робити, то це не для того, щоб налякати, не для того, щоб щось там показати. Це мета чітка – зруйнувати, щоб е, стався витік води. Значить, удари туди будуть продовжуватися. Вочевидь, і будуть продовжуватися. Ну, шахеди все-таки, молнії, все це фігня, це толку немає, ракети. Я думаю, швидше за все туди будуть скидувати, туди прилетить цілком можливо Х двадцять два з потужною там тонна вибухівки. Це може бути ФАБи п'ятсот, ФАБ там три, ну, тобто фугасно-авіаційні бомби, що зможуть туди до, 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 долітати. От щось чим, чим, чимось потужним будуть спробувати. Ну, або, ну, це дуже багато треба таких ракет, тип, ну, тих самих «Іскандерів», з, з там півтони вибухівки. Це треба одна за одну штук, штук десять буквально. Тоді є шанс греблю зруйнувати. Тобто, резюмуючи, важко їм буде це зробити, але намагатись вони, намагатись вони будуть. Тому казати, що наступні удари все зруйнується, ну, навряд чи їм це вдасться. Хоча, якщо вони будуть наполегливі в цьому, то цілком можливо, що і вдасться.
Пане Гетьман, а наскільки пошкодження греблі може вплинути на логістику Збройних сил на Харківщині, маршрути постачання, пересування техніки? Ну, загалом, чи вплине удар по Печенізькій греблі на бойові дії?
Ну, вочевидь, вплине. Це, це ж ну, <clears throat> прописуються шляхи логістичні, різні шляхи для, для постачання, нема ж одної дороги, по якої там все, все переводиться, все виводиться. Значить, треба буде, ну, зруйнувати повністю логістику таким чином не вдасться, погіршити так. Доведеться е, робити інші шляхи, більш великий круг робити. Ну, це, це, це пошкодить. Сказати, що воно зіпсує, там все пропало, що, ну, так теж не треба. Казати, що нічого страшного, теж не треба, але це погіршить. Це не зіпсує на сто відсотків, але погіршить, доведеться більше, більшими кругами їздити. <clears throat> Це, це ускладнить. Але, ну, ви знаєте, ми з вами аналізуємо. Багато хто <clears throat> з глядачів, я впевнений, аналізують, роблять для, для себе якісь висновки. Ну, і це, це нормально. Треба, треба так от бути, скажімо, в курсі справ для того, щоб розуміти, що відбувається. Але повірте, що і в нашому генеральному штабі, і <clears throat> в корпусних штабах, які там, тих підрозділів, які там знаходяться, це все, ну, не гірше нас з вами бачать, розуміють, і є Ну, є наші думки, особливо людей, які, ну, не є військовими за фахом, і ці думки, вони можуть бути цікавими, але військові по тих правилах, по тих законах, що як треба робити, ну, військова наука. Ми чому забуваємо, що військова – це наука. Така наука, як там, <clears throat> ну, не знаю, математика, фізика, біологія, там, ну, це наука. Тобто тут просто сісти, а давайте щось вигадаємо, так, так, воно так не працює. Треба багато чого проаналізувати, багато чого <clears throat> вирахувати і вир-, зробити певні <clears throat> дії, запланувати певні дії і потім їх в певний спосіб виконувати. От цьому, це є військова наука, цьому вчаться. Чомусь багато, багатьом, багатьом здається, що військова наука — це людина пройшла там, ну дай Бог, що пройшла там десять строчок Клаузевіца, і він вже фахівець військової науки. А тоді чому люди в академіях учаться, в військових училищах учаться три-п'ять років? Що вони, що вони там роблять? Вони що, дурні, вони нема чим зайнятися? Ну от як у людини може бути в голові скласти, що він прочитав там, ну, щось в Вікіпедії, чи, може, книжку якусь навіть прочитав, і він став розбиратися в тому, що як треба вести бойові дії, не гірше, ніж людина, яка вчилася цьому п'ять років. п'ять років. Ну, послухайте. Чи це таке приниження військових, що вони такі не дуже розумні? <laughs> Треба п'ять років те, що людина може за, <laughs> за п'ять хвилин вивчити.
Пане Гетьман,
Ну, ми розуміємо, це такий сумний жарт, тому розумію, що, що треба робити, і будуть робити, виходячи з можливості. Чи інколи кажуть, а що ми не можемо так зробити? Та тому що, тому що нема чим зробити. Ну, що, щоб щось зробити, треба мати сили та засоби. Тому виходимо з того, що є, і робимо максимум. Повірте, робимо максимум. Я маю на увазі військових.
росіяни намагаються зруйнувати цю греблю, наступаючи. Сили оборони підірвали дамбу на річці Васюківка у Привіллі на Донеччині саме для зупинки просування російських окупантів. А загалом, наскільки ефективно підтоплення, от змінення рельєфу місцевості може зупинити чи суттєво сповільнити наступальні дії російських підрозділів? На який час це може затримати противника?
Ну, напевне, ну, на, на той час, ну, слухайте, давайте пригадаємо, е, ці дії почали ще з двадцять другого року, давайте пригадаємо, що було на Київщині. Я ж не думаю, що це військові, є військова таємниця, що там як підривалося, і наскільки це вдалося, і, як, і де зупинити е, просування росіян. Е, коли підриваються греблі і заливається певна територія, ну, росі-, от росіяни, будь-яка армія, вона, вона планує бойові дії е, не в якомусь там вузько, вузькому місці, вона планує і ліворуч, праворуч, тобто, ну, от певна лінія, на якій вони збираються атакувати, якщо частину, частину з цієї лінії по фронту, по якій вони збираються робити атакувальні дії, ми робимо неможливим для проведення бойових дій, то треба переробляти плани, треба переміщуватись, треба щось зробити по-новому. Ну, тобто навіть е, Ой, господі, щоб зупинити, зупинити наступальні дії ворога, не треба залити там, ну, тисячі кілометрів. Достатньо залити невелику ділянку, і це вже може зіпсувати чи, ну, суттєво пошкодити можливості і ті плани, які були у ворога, ну, для, для наступальних дій. Ну, пригадайте, двадцять другий рік під Києвом підірвали там біля Київського водосховища, і це зупинило їх на деяких напрямках росіян, і це дало можливості перебити, вибити їх з інших напрямків. Я думаю, що якщо, якщо б цього не сталося, то всі наші дії там і в Гостомелі, і в Бучі, контрудари, вони би, ну, було б набагато складніше, бо ми відрізали частину е, російських військ, які могла би, могли би підтримати. І тоді там зробили наші удари, і потім вони тікали так, що аж, ну, відігнали їх, скажімо. Тому це, це звичайна тактика.
Ну і це дає нам час для перегрупування, зміцнити, зміцнити оборонні рубежі.
Коли підривається, коли, коли підривається, коли підривається гребля, да, да, коли підривається гребля, не, не просто, щоб погіршити е, життя цивільного населення в тому місті, які, ну, беруть воду з, з цього водосховища, то це, то це вже не, не є військова тактика, це є військовий злочин. Тому тут треба розрізняти. Одні й ті самі дії можуть е, трактуватися по-різному. Ну, це, ну, можна привести, привести приклади, да, ну, ну, не, ну, ми, ми самі можемо навести кучу прикладів, що одні й ті самі дії, ну, якщо ти вбиваєш ворога, то ти правильно робиш, і це, за це має отримати подяку чи медалі. Якщо ти це робиш, як на Львівщині, да, на Галичині, проти військовослужбовця, будучи ухилянтом, то це до довічно, на довічне тягне. Тобто одні й ті самі дії, начебто, але за, одні, за таку дію можуть дати нагороду, а за іншу можуть дати пожиттєво, за таку саму дію. Тому тут треба розрізняти, що не в діях, а, а не тільки не, не в самої дії справа, а в тому, де, де вона зробилася, як вона зробилася, ким і з якою метою. Оце важливо теж розрізняти. Ну, це так. Роз, речі зрозуміли для всіх, але, ну, проговорили в словах.
Пане Гетьмане.